Наш заклад має сильні сторони. На даний час ми маємо три лікарських амбулаторії. Це Марківська, Бондарівська та Сичанська амбулаторії. Маємо в наявності 5 лікарів. Лікарі, які прагнуть до освіти, до контакту з пацієнтами, до надання медичної допомоги. Ми маємо IT-фахівців, тобто ми прагнемо до надання медичної допомоги завдяки засобам телемедицини. Ми маємо автотранспорт. Я дуже вдячна своїм попередникам, які попри медичну реформу зберегли мережу ФАПів. Це дуже важливо для нашої території. Ми хоч і живемо на компактній території, але маємо дуже багато населених віддалених пунктів від нашої основної Марківської лікарської амбулаторії. Ми маємо поблизу великомасштабну, яка на даний момент в повному обсягі кромоматеринства надає допомогу на території району, це вторинна ланка. Я про плани співробітництва з вторинною ланкою розповім нижче. Ми маємо невідкладну допомогу, з якою контактуємо безпосередньо 24 на 7. Но, попри все, ми маємо і слабкі сторони. Слабкі сторони і ще одне позитивне. У нас центр, засновником якого є Марківська райрада, дуже тісно контактує з органами місцевого самоврядування, як Марківської ОТГ, так і Марківської районної ради, і багато досягнень, які здійснені в центрі, це завдяки фінансової підтримки нашого засновника та ОТГ, за що щиро вдячні. Але ми маємо і слабкі сторони. Вік наших лікарів в центрі 65% пенсійного та пенсійного віку. Ми не маємо молодих фахівців і на приміті, да, які б могли у нас працювати в подальшому, але прагнемо до цього і будемо займатися цим питанням. У нас немає можливості використовувати міжнародні протоколи в зв'язку з тим, що відсутнє знання іноземної мови, і це буде за один із кардінг-планів в подальшому для навчання, для того, щоб користуватися ними. Ми маємо великий адміністративний штат центру, але маленька забезпеченість лікарями. Про що прагнемо, про внутрішній аудит і аналіз, завдяки якому в подальшому сплануємо свою фінансову діяльність, і це буде як запорука нашого подальшого розвитку. Ми маємо потужню Потужну медичний персонал ФАПів. Вік наших співробітників на ФАПах до 45 років. Це люди, які легко обучаються, прагнуть до знань, відвідують тренінги, які відвідані на протязі року були і в місті Сєвєродонецьку, і в Біловодській, регіональні, тобто прагнемо до навчання. Далі, у нас є зовнішні можливості. Це активна позиція, зацікавленість у розвитку нашого закладу нашими органами місцевого самоврядування. Фактично вся територія нашого району, це наші можливості, да, покрита інтернет-зв'язком, тобто це розвиток нашої телемедицини. В загрозливі фактори до нас відноситься ще старіння нашого населення. Тобто населення нашого району фактично сягає за зрілий вік та пенсійний вік. Тому один із планів на майбутнє — встановити тісний зв'язок там, де є мережа ФАПів, тісний зв'язок з місцевими органами самоврядування, а також організаціями, які є у нас на території району, які надають людям похилого віку допомогу. Це організація УПСЗН та Центр надання соціальних послуг. Тільки разом ми можемо збільшити показники громадського здоров'я на території нашого району. Мною розроблена була така стратегія розвитку нашого центру. Це покращення, один із пунктів покращення надання якості медичної допомоги. Це можна зробити тільки постійно навчаючись. Всі знають, що лікарі все життя живуть і все життя учаться. Це потрібно перш за все, щоб вижити на ринку медичних послуг в нашій сучасній реформі. Далі, установити тісний зв'язок з центром надання вторинної допомоги, тобто з другим етапом надання медичної допомоги. Чому? Тільки завдяки Центру первинної медичної допомоги в ході реформи, яку ми зараз зустріли, ми можемо зберегти надання вторинної допомоги, використовуючи той ресурс лікарський, устаткування, який є на території нашого району. Тісно співпрацювати з станцією надання невідкладної допомоги. Комісія, ми всі жителі Марківки знаємо, що будується у нас лікарська амбулаторія в Ясної Поляні. Дуже багато було распрій, баталій, непорозумінь по поводу цього будівництва. Пакет документів той, який я вам надала, я доклала довідку, що я депутат є місцевого органу самоврядування Марківської ОТГ. Якщо плани, ну не буду забігати наперед, плани ОТГ здійсняться, То ця амбулаторія буде в пригоді всім жителям не тільки регіону той гілочки, але і в розвиток ОТГ внесе свою лепту розвитку і надання медичної допомоги на території даного населеного пункту. Буде увага приділена і медичному здоров'ю, і реабілітаційному здоров'ю хворого. Тобто буде надаватися медична допомога в повному обсязі. Далі. В центрі один із загрозливих факторів те, що ми маємо IT-технології, інтернет-покриття, але ми мало інформуємо своє населення про те, що відбувається у нас в центрі. Ми маємо сайт на ФБ, але наш головний лікар висвітлює свою інформацію в засобах місцевого інформаційного зв'язку, да, тобто в місцевій нашій газеті, але ми не маємо зв'язку з місцевим радіо. Я планую, щоб через місцеві інформаційні засоби ми висвітлювали всі свої новітні технології, всі свої послуги, які ми можемо надавати населенню. Виробили чіткі алгоритми звернення з населення до медичного закладу. Тобто планую якийсь комплекс програм створити громадського здоров'я, де лікарі будуть висвітлювати, інформувати населення про те, що відбувається, про те, як зв'язатися з лікарем. Слабка сторона того, що ми не маємо мобільного зв'язку службового. Тобто використовуємо тільки мобільний зв'язок, який ми маємо особистий. Це дуже погано і не всі володіємо новими телефонними апаратами, да? Тобто телемедицину, зв'язок через телемедиційні зв'язки дуже важко відтворювати. Це буде в планах для того, щоб і хворі могли зв'язатися з своїми медичними працівниками, і медичні працівники, які працюють на ФАПах, могли передати інформацію про своїх хворих до нашого медичного закладу. Це моя така програма, це моє таке план, стратегія, я бачу так розвиток нашого центру.
У вас будуть питання? Чи Будь ласка.
Будуть. Можна шкурне питання?
Можна.
Воно заключається в наступному. Ну, робота, яку ви плануєте, це нова для вас. Це вона, перш за все, адміністративного такого плану. Да?
Да, я не да.
Скажите, пожалуйста, на кого вы оставите женщин району?
Я не оставлю жінок району. Я планую з дозволу.
А чого шкурне, ви мене зрозуміли?
Ні.
Тому що не кожна жінка піде до чоловіка лікаря.
Я розумію, про що, я розумію ваше запитання.
Розумієте? І я вам в очі скажу, що ви сильний, хороший фахівець, на кого ж ви нас залишаєте?
Я вас не залишаю, це однозначно, відеосйомка продовжується далі. Да? Я вас не залишаю, і ці моменти Для себе я не зможу, маючи ще другу освіту за фахом, не стосуючи медицини, я не можу жити без медицини, а саме від материнства і дитинства, від галузі я ніколи не відмовлюся.
Відеосйомка.
І з дозволу мого другого головного лікаря я буду мати чергування, я буду працювати за своєю основною освітою і попробую це все суміщати. І думаю, що в мене все вийде.
Молода бедова вспіє скрізь. Я думаю.
Я думаю, що в мене все вийде. Людмила, <laughs> ой, Любов Олексіївна, помимо своєї роботи я ще далі продовжую навчатися, так як не маю досвіду праці адміністрування великого, я працюю адміністратором тільки один рік. І для того, щоб мати успіх в адмініструванні, я отримую на це освіту і доклала довідку до свого пакету документів.
Ще питання будуть? Добре, дякую тоді. Тетяна Васильівна, ви далеко не відходьте, ми вас запросимо тоді повідомити, передати інформацію.
Дякую.
Шановні колеги, пропонується взяти до відома інформацію Тетяни Олексіївни. Значить, голосуємо. Так, Браславська Наталія Григорівна, Вольвак Світлана Олександрівна, Кацевал Юлія Андріївна, Ковтун Любов Олексіївна, Козенко Віктор Павлович, Міхальцов за, Сегеда Наталія Володимирівна, Павліченко Володимир Миколайович, Рогозько Олександр.
За.
Так, значить, продовжимо нашу роботу. Питання четверте про визначення шляхом голосування переможця конкурсу. Шановні колеги, ну, не знаю, визначились ви з переможцем, ні?
А можна слово?
Так, будь ласка.
Я хочу передати слова свого трудового колективу. Я як голова профспілки центру. Колектив просить врахувати всі переваги роботи нашого колективу, який зараз працює в штатному режимі. Він працює як годинник. Надаємо допомогу, проводимо санітарну роботу, відвідуємо пацієнтів і все. Прохання таке, давайте віднесемося до голосування з розумінням, що робота колективу це залежить від головного лікаря, від його професіоналізму, стажу роботи, і який повинен бути авторитетом серед своїх працівників.
Щоб наша робота не поламалася. Сьогодні в нас були збори фельдшерів, вони в нас проходять раз на місяць. Фельдшера всі до мене підійшли, всі гуртом, у нас їх 25 чоловік. Вони якраз сьогодні всі з'їхалися до нас. І прийшли і сказали: пожалуйста, ви як член комісії передайте наші слова, що наш механізм должен працювати в штатному режимі. Того, що всі тьорки, перетьорки, це все зависить від головного лікаря, від нашого адміністратора. Як він себе поводить, як він спілкується з робітниками. І це все дуже велика роль залежить від адміністратора. Так що, пожалуйста, давайте з порозумінням віднесемося до нашого голосування.
Добре, добре, дякую. Будуть ще у когось?
А Віктор Ніколаєвич не хоче нічого сказати? Ні?
Тоді, шановні члени комісії, пропонується такий порядок голосування. Якщо визначились, я буду називати фамілію члена комісії, а член комісії буде називати фамілію кандидата, за кого він конкретно визначився. Проти іншого буде ставитися, ну, у зв'язку з формальністю голосування, проти іншого буде ставитися проти, якщо ви не заперечуєте. Фамілію ви називаєте, я називаю фамілію, ну, я називаю фамілію члена комісії, а ви називаєте фамілію,
За кого ви?
За кого ви
за кого ви предпочитаєте,
Кандидата.
обираєте директора?
обираєте із двох претендентів. Не возражаєте?
Ні.
А, добре, ну тоді почнемо. Так, Браславська Наталія Григорівна.
Я ще не визначилась, мені ще треба кілька хвилин, можна ще подумати.
Ну, добре, подумайте.
Знаєте, важко взагалі. Кандидатури обидві сильні.
Дуже сильно.
Так.
Дуже сильні кандидатури. Знаєте, як вони обидві пройшли через мої руки, з школи вийшли обидві з золотими медалями. Обидві. Значить, в медінституті толкові дівчата і тут вони на роботі толкові. Поэтому, ну, предпочтение чего, вот моя, я думка, а то нельзя так казати.
Не, агитировать може
Можна, чого ні?
Моя думка,
нельзя.
Ні, ну ми ж вирішуємо зараз питання.
ви кажіть, останавливайте, що все-таки, що в неї великий досвід роботи вже в Тамари Івановни.
А молодь коли вчить.
Та й то, і молодь коли вчить.
Ну тож, може так і так, хто знає.
І молодь коли вчить.
Ні, я вам кажу, що, розумієте,
Величезний досвід, і вже вона його цю галузь, так сказати, сама своїми руками зробила. Да?
вона зробила, вона 7 років віддала ці те саме.
Ну,
Ви знаєте, як нам важко було починати в 13-му году. Як нас кинули, Нас відділили консультацію дитячу.
Без здання,
І без нічого.
Без
Да?
без
нічого. Без
Ну то ж і
оборудовання.
нічого.
кажіть.
Без нічого. Вона собирала по крупиці.
Я знаю, щоб воно було, понімаєте, об'єктивно.
Понимаєте, вона жінка, ну як сказати, вона об'єктивна.
Щоб воно було
Вона самовіддана праця, вона все, ну, весь робочий час вона на телефоні. Ви не повірите.
А чого ви так думаєте, що Тетяна Олексіївна не такою буде?
Ні, Тетяна Олексіївна, ну як вам сказати, вона, їй ще треба багато чому вчитися адміністративній роботі.
Ну, от під рукою буде вчитися.
Ну, як хочете,
Старшої колеги.
Вона учиться зараз. Вона учиться зараз. Ну, пойміть, ну, я вважаю, вона ще
Її
як хочете потерять врача-гінеколога, ну, ставте головним лікарем.
не готова.
Їй ще время немає.
Ну, хірурга ж ми не потеряли, Віктор Ніколаєвич.
і непогано, і непогано, до речі.
Ну, це як подивитися.
Нет, нет, она 50% буде работать гінекологом.
Хірурга не потеряли.
Це з одного боку, з другого боку, я вам так скажу, не всі ми будемо молоді, здорові і красиві. Їй залишилось, по-моєму, да, 2 роки до пенсії.
Півтора года до пенсії осталось. Да.
От дайте їй доробити,
Півтора року осталось.
От я вас хотіла почути.
а тоді що хочете робіть. Ставте кого хочете.
Півтора року осталось.
Наскільки ви договор будете заключати?
Ну, питання тільки в цьому доробити.
Ні, не тільки, не
Ні, питання.
Ви знаєте, сокращала.
тільки, не тільки. Ну це таке, це второстепенне, второстепенне. Ви розумієте, у нас як сталося питання про сокращення штату. У нас пройшло сокращення штату. Ми билися з нею. Билися за кожну одиницю. Ми працівників не потеряли. Ми не потеряли. Ми просто їх сумістили з другою професією. Но ми у робітника не потеряли. А питання стояло, що так, закрить і все.
Тетяна Олексіївна, думаєте, не буде битися за штатні одиниці?
Буде, буде. Ну ви ж прочули, як в її плані великий адміністративний ресурс вона назвала.
Ну, адміністративний, іменно адміністрації, управлінський, так?
Управлінський, да, вона сказала, що великий ресурс. Ну це ж дивіться, це теж тіряються люди.
Угу.
Люди проробили, люди, ну це ж теж, розумієте,
Ну там невеликий, який він великий.
Ну,
він у нас невеликий адміністративний ресурс.
це буде, вона сказала про аудит. Ну, тобто аудит.
Да, провести, ні, ні.
Тут і там буде визначено, в принципі, так?
Ну,
Лікарі при цьому постраждають.
лікарі не постраждають. Ну ви пойміть, що за лікарями ж ідуть.
Лікарі постраждають, тому що Тамара Івановна 2000 веде больних, а Тетяна Олексіївна їх вести не буде.
А
Ми на неї будемо заробляти гроші. Чи на неї, чи хтось другий.
А куди дінеться Тамара Івановна з посади
Тамара Івановна не буде вести больних?
Я
лікаря?
Вона...
предлагаю прекратить прения.
Що?
Ну, в неї ж посада лікаря
Да, давайте ставити на
Добре, давайте.
є.
голосування.
Давайте.
Все, у каждого
Ну вона ж не
Давайте Ви визначились, Наталя?
своя Зараз вона суміщає дві посади, як головного лікаря і
Ну,
як лікаря. Вона Ну, хто в неї там, терапевт?
Якого лікаря?
Давайте, шановні члени, давайте проголосуємо. Ви визначились, Наталя
Івановна кажу. Конечно. Ну, та я Тетяна Олексіївна.
Давайте голосуємо. Браславська Наталія Григорівна, Легута. Вальварська Наталія.
Антоненко.
Антоненко. Кацевала Леонід.
Антоненко.
Антоненко. Ковтун Люба Олексіївна.
Легута.
Казенко Віктор Миколаївич. Так, Міхальцов, Антоненко. Сегеда.
Легута.
Павличенко Легута. Роговська Тетяна.
Антоненко.
Так, і так у нас скільки?
5.
5 на 4.
І 4.
4 за.
Ну, будемо, значить, Тамару Івановну.
Тетяна Олексіївна. Так, Тамара Іванівна 5 за і Антоненко 4.
Ага.
Все.
Так, добре. Тоді у нас п'яте питання.
Оце ж вирішили.
Переможець вирішили, у нас переможцем стала Тамара Іванівна.
Запитання можна?
Так.
На який срок контракту будете заключати?
Це депутати. Депутати вирішать і
І про заробітну плату.
Ну, це ж воно не остаточно, це ще депутати.
Це ми.
Ми порекомендуємо, а депутати будуть.
Ми рекомендуємо.
А депутати будуть вирішувати.
Ой, буквально я сьогодні спеціально ще
Оце у нас зараз п'яте питання, шановні колеги, про внесення подання голові Марківської районної ради щодо призначення переможця конкурсу на посаду керівника комунального некомерційного підприємства «Марківський центр первинної санітарної допомоги Марківської районної ради. Відповідно до пункту 36 порядку проведення конкурсу на заняття посад керівників комунальних закладів охорони здоров'я, що перебувають у спільній власності територіальних громад Марківського району, затверджено рішення Марківської районної ради від 6.04.2020 року номер 50/11 за результатами заслуховування конкурсу, пропозицій і проведення співбесід конкурсна комісія шляхом голосування визначила переможця конкурсу, після чого вносить відповідне подання голові Марківської районної ради для розгляду на засіданні сесії районної ради. Рішення про призначення на посаду та укладення контракту на срок від 3 до 5 років приймається протягом одного місяця з дня внесення конкурсної комісії відповідного подання. От, пропонується доручити секретарю Тетяні Олександрівні підготувати таку пропозицію і за підписом голови конкурсної комісії подати голові Марківської районної ради Щодо призначення конкурсу на посаду керівника комунального некомерційного підприємства Марківський центр первинної медико-санітарної допомоги Марківської районної ради. Будуть питання? Ну, давайте тоді проголосуємо. Так, Браславська Наталія Григорівна, Вальвак Світлана Олександровна, Кацевал Юлія Андріївна, Ковтун Любов Василівна, Козленко Юрій, Міхальцов за, Сегеда Анатолій Володимирович, Павлюченко Владимир
За.
За.
Миколайович, Рогозький Тетяна Олександровна. Добре. Так, шосте питання про оприлюднення протоколу та відеозапису засідання конкурсної комісії. Ну, нам необхідно оприлюднити протокол засідання та відеозапис на офіційному сайті районної ради. Питань, пропозицій не буде? Давайте проголосуємо. Браславська Наталія Григорівна, Вольвак Світлана Олександрівна, Кацевала Юлія Андріївна, Ковтун Любов Олексіївна, Козленко Віктор
За.
За.
Миколайович, Міхальцов за, Сегеда Анатолій Володимирович, Павлюченко Владимир Миколайович, Рогозька Тетяна Миколаївна.
За.
Мгм.
Добре, прийнято. Що ми запросимо? Є там наші кандидати, об'явимо переможця.
Конкурс совет уже открыта або там ждуть.
Так, протокольчик сейчас я его опущу.
Нема?
Обох же ж? Сейчас буду.
А, обох, да, обох.
Сейчас.
А куди ж їх посадити?
А, вон, да. Ага. Шановні наші конкурсанти, комісія визначила переможця. Дуже дякую вам за мужність, за те, що ви подали документи до нас, участвували в конкурсі. Шляхом голосування переможця визначена Легута Тамара Івановна. Вітаємо вас. Дякую. Будемо співпрацювати.
Спасибо. Спасибо. До свидания.
Давайте я ще буду читати, а ви.
Шановні колеги,
Ви не юрист?
Да. Що?
Ви не юрист?
питання вичерпано, я думаю, ми закінчимо.
Я не юрист, я просто кадровик і сама ці
Так?
Ну, так, розпишете.
протоколи пишу і конкурси проводжу, тому я перечитую.
Добре.
Читаєте, що підписуєте.
Так. Ну, всі повинні читати, що підписують.
Довіряємо Тетяні Олексіївні.
Ви ж бачите, як він
А я Івановні довіряю.
А вообще погана комісія і погана тематика.
складений. Дві строчки і підпис. Чому?
Та чого комісія погана?
Важка.
Чому?
Важка.
Важка.